Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це кулінарна книга. Het kookboek. Друге слово – це кухонна вага. De weegschaal. Третє слово – це цукор. De suiker. Четверте слово – це кришка. Het deksel. П'яте слово – це лійка. De keukentrechter. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.